Учнівські команди з 10 найкращих за фізичною підготовкою шкіл Чернігівського району приїхали до селища Гончарівське позмагатися за звання найкращих у військово-прикладних видах спорту. Тут ці дітлахи продемонструють, наскільки добре їх підготували викладачі з допризовної підготовки до військової служби.
Сьогодні красивий день. В Чернігівському районі започаткована і відтворена та велика красива гра, яка носила завжди назву «Зарниця». Мета наша була започаткувати, відтворити цю гру для того, щоб виховувати у вас товаришество, виховувати у вас патріотизм, любов до нашої країни, щоб ви приобрели оці навики, які потрібно кожному громадянину України.
Ранок у них розпочався, як і у будь-якого солдата. Швидкий підйом, застеляння ліжок і сніданок. Після цього на полігоні першої окремої танкової бригади розгорнулася запекла боротьба. Учасникам змагань необхідно було якнайшвидше розібрати та зібрати автомат Калашникова, вдягнути протигаз, кинути гранату, звичайно ж, подолати смугу перешкод та надати першу медичну допомогу.
Проведено вперше за останні 20 років, останній раз, як кажуть старі зірничники, проходила Зарниця в травні 90-го року. Ну, зараз, відповідно, ми це питання відроджуємо. Мету преслідуємо одне – залучити дітей до військової гри, до спорту. Зарниця – це азарт, це гра на свіжому повітрі. Мета одна – щоб діти були зайняті, щоб їх вільний час проходив дуже активно і проходив з користю для майбутнього.
За звання найкращих молодь змагалася аж 2 дні, після яких визначилися переможці цьогорічної і, сподіваємося, не останньої зірниці. Тож перше місце посіли учні Гончарівської гімназії, друге – Киселівського навчально-виховного комплексу, а третє – Андріївської школи.